Інформація для тих, хто любить заправляти машину свою до повного бака. Маленька предісторія. Все время заправляюсь на одній і тій же заправці до повного бака. Ну, така в мене звичка. От. Машина в мене з двигуном 1,8 турбо. Ну, розход як не як не маленький, але, ну, взимку, ну, прям просто вообще капець. Там 17 літрів так в середньому зимою розход. Дошло до чого, що перед Новим роком, порахувавши розхід на 100 кілометрів, получилось 19,5 літрів. Тобто 19,5 літрів на 100 кілометрів. Я вже, блін, капець, блін. Я вже і машину собирався, блін, міняти, блін. А потім мені товариш каже: попробуй заправлятися, ну, на определенное количество літрів, не до повного бака. От. Ну, я понадував бензина в каністри і почав заправлятися з каністри на базі в себе. От. Тобто зима, морози, все те ж саме, та сама їзда. І тут случається чудо. Самий максимальний розхід за оці от 3 місяці, що я насчитав, самий максимальний розхід на 100 кілометрів склав 14,8 літра, мінімальний 12,2. Тобто, при тому, що ціни на цій заправці і так на 5 гривень вище за інші заправки, там АНП, там ПРСМ і т.д. і т.п. Ще й отакий найоб при заправці на повному баці. Так що, друзі, у кого хто любить заправлятись до повного бака, і у вас є сумніви щодо розходу, попробуйте позаправлятися з каністри.